Маленька квартира – це постійний пошук нових варіантів зберігання і вічний вибір між красивим і функціональним. Однак вищий пілотаж організації простору малогабаритної квартири створити максимально зручний, практичний інтер'єр, вмістити на мізерній площі все необхідне і при цьому не захарастити її зайвими предметами меблів у нашій боротьбі за дорогоцінні метри. А то і сантиметри корисної площі на допомогу приходять оригінальні рішення та ідеї дизайнерів, які знають толк функціональних меблів. Про найцікавіші системи та варіанти зберігання в умовах обмеженого простору нам розповів арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну» Степан Бугаєв. Степан Бугаєв почав свій професійний шлях з дипломом ТІ у дві тисячі сьомому році закінчив ГУВШ з дипломом магістра бізнес-інформатики, працював у компанії «Інтернет-Дім», брав участь у проєкті зі створення системи розумного будинку на основі технології ЗВАВЕ. З дві тисячі одинадцятого року співзасновник і арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну». Один вбудовані і приховані системи зберігання у маленьких квартирах на рахунку кожен сантиметр корисної площі, тому в них так необхідно грамотно розмістити системи зберігання речей. На маленькій площі не варто робити відкриті антресолі і ставити масивні, окремо стоять шафи. По можливості всі місця для зберігання повинні бути вбудованими або прихованими. Хороше рішення – глянцеві дзеркальні дверцята, які відбивають світло і візуально збільшують простір невеликої кімнати. До того ж вони зроблять інтер'єр легше, що теж важливо для приміщень скромного розміру. Що стосується оснащення вбудованої шафи, то тут потрібно продумати систему зберігання. Різні штанги, вішалки і полки, які можуть опускатися, значно спростять доступ до них, а ще вбудовані шафи зручні тим, що дозволяють використовувати по максимуму весь простір від підлоги до стелі. Два меблі-трансформер. Відмінна ідея для квартири малогабаритки сучасні та зручні меблі-трансформер. Вона компактна, функціональна і економить ваші дорогоцінні квадратні метри. Існує багато різновидів таких меблів, а найпопулярніший з них – ліжко, яку можна прибрати в шафу. Таке рішення дозволяє уникнути багатьох проблем. Наприклад, завдяки меблям-трансформеру ви можете розмістити у вітальній спальні не просто розкладний диван, а повноцінне ліжко. Днем її легко прибрати в шафу, звільнивши простір в кімнаті, або ж вона перетворюється в затишний диван. Три. Стілець-полку. Є кілька варіантів такого багатофункціонального предмета меблів, як стілець-полку. Зазвичай система зберігання розташована під сидінням. Дуже зручно, коли під рукою є ціла міні-бібліотека, а корейський дизайнер Сеунг Йонг Сонг розробив особливу конструкцію, В його версії система зберігання знаходиться в оригінальній високій спинці стільця. Дві моделі стільців його авторства поєднують систему полиць і традиційне сидяче місце. Ця конструкція виглядає дуже легкою, прекрасно збалансована і може витримати суттєві навантаження. Крім того, в небольшому помещенні такий стілець може розділяти простір на функціональні зони, що куди лучше будь-яких перегородок. чотири. Крісло-бібліотека – інший варіант багатозадачних меблів для маленької квартири або мінімалістичного інтер'єру. Крісло-бібліотека, воно трохи менш функціонально, ніж стілець-полку, і займає більше места, але прекрасно справляється зі своїм завданням. Наприклад, в моделі Бібліочейса оригінальна і компактна система хранення книг, дисків, путівників і журналів. Це полки, з яких состоїть каркас крісла, модель доступна в декількох кольорах, так що ви легко зможете підібрати саме той варіант, який впишеться в гаму вашого інтер'єру. п'ять. Шафа на стелі у маленькій квартирі, як правило, і кухня не відрізняються великою площею, тому так важливо по повній використовувати простір скромних розмірів, ретельно продумавши системи зберігання і розміщення шафок кухонного гарнітура. Один з оптимальних варіантів – закріпіть шкафи і стелажі на стелі. Завдяки такому рішенню ви зможете розташувати повноцінний кухонний гарнітур посеред кімнати і зафіксувати на стелі додаткові шафки. Крім того, цей прийом допоможе грамотно зонувати приміщення, що особливо актуально в невеликій кухні їдальні. А ще ви можете повисіти стелаж над робочим столом, також прикріпивши його до стелі. Вийде ще більш містка система зберігання для книг і найнеобхідніших речей. Такі конструкції робить, наприклад, італійська компанія Lapo. шість. Складна кухня. Для економії простору в маленьких квартирах дизайнери щороку придумують щось нове і оригінальне. Наприклад, в цьому році на і-салоні в Мілане бренд Slay представив унікальний проект Kitchen Box – складну кухню у неробочому сложеному состоянні вона схожа на незвичайний платтяна шафа, але варто її розкрити, і перед вами виявляється компактна і оснащена всім необхідним кухня і відкидний стіл. Це зручне рішення для невеликої квартири, яке дуже ефективно економить корисний простір вашого будинку.